дванадцять членів слідчої комісії на основі зібраних, перевірених доказів і оцінених прийшли до висновку, ще раз я повторю, замовником викрадення і вбивства Георгія Гонгадзе, замаху на життя народного депутата Олександра Ляшкевича, викрадення і побиття громадського діяча Олексія Подольського являється президент України Леонід Кучма. Підбурювачем, замовником до викрадення і вбивства Георгія Гонгадзе є глава його адміністрації Володимир Литвин. Організатором викрадення і вбивства Георгія Гонгадзе, особа, яка віддала наказ Пукачу викрасти і вбивство Георгія Гонгадзе, є міністр внутрішніх справ нині покійний Юрій Кравченко. Співорганізатором викрадення Георгія Гонгадзе є керівник секретаріату міністра внутрішніх справ.